А всі подробиці остан- останніх приготувань розповість наша колега Валерія Коломієць. Вона з нами на прямому зв'язку. Валерія, тобі слово.
Так, вітаю, колеги, ще раз. Ми вже потрошку готуємось, тому що тривають вже останні такі моменти, які потрібно владнати перед концертом. Вже е, за дві години почнеться концерт у місті Коломия у театрі. Е, але перш, перш ніж ми за традицією вже відчинимо двері, за якими відбувається саундчек, я пропоную подивитись е, шматочок е, з вчорашнього концерту, дуже чутливий, коли е, вийшов брат Катерини Бужинської, з яким вона не бачилась, який зараз воює на передовій, тому давайте побачимо.
Мій рідний брат Олег в Бахмуті на нулі.
Власне, ви самі бачите ці емоції, які ну ніяк не підробиш. Це найщиріші почуття, найщиріші емоції, і ви можете самі собі е, зрозуміти, що відчувала Катерина, яка ні, не знала про те, що брат присутній у залі, що його відпустили на декілька днів, щоб вони могли побачитись. Е, він служить у десятій окремій гірськовій, гірсько-штурмовій бригаді «Едельвейс» е, під Бахмутом, тому ну, це відео говорить само, само за себе, а вже за дві години ми починатимемо концерт у Коломиї, і, як я обіцяла, за нашою з вами традицією, ми відчиняємо <laughs> двері саундчеку, бо там якраз тривають останні приготування, можете побачити просто зараз.
А нам, будь ласка, мікрофон, який працює з повними батарейками, з новими батарейками.
Угу. Ну, а вже завтра буде концерт у Львові, тому пропоную просто зараз побачити і почути, що ж знають кияни про Львів.
Це дуже культурна столиця. Туди справді варто їхати як турист.
Нічого.
Чула, але не була.
Що знаю про місто Львів? Що це найкраще українське стародавнє місто.
Чим славиться Львів?
Замковою горою, львівськими пляцками, кавою, шоколадом.
Культурна візитка Львова. Так місцеві називають центр Довженка, що розташований на житловому масиві Сихів. У тисяча дев'ятсот сорок другому Олександр Довженко написав знаменитий твір «Воля до життя». І ось через понад вісімдесят років Довженко і Воля знову разом. Михайло Грицкан з одноіменним концертним туром на сцені культурного центру. Генеральний партнер туру – телеканал Ukraine World News.
Всіх запрошую та всіх обійму. Ваш Михайло Грицкан. Слава Україні!